Готуємо неймовірно соковиті реберця, в яких м'ясо просто відходить від кісточок. Підготуємо наше м'ясо, зачищаємо знизу від плівки. Це потрібно для того, що коли м'ясо приготується, воно відходило саме від кісточки. Якщо ця плівка ззаді дуже тонесенька, можете її не зрізати, але зробити проколи. Тоді протираємо наші ребра рушничками, обов'язково, щоб забрати лишню вологу. Будемо маринувати американським способом, використовуючи суміш спецій, це називається dry rub. Я вам перерахувала, що я використовую, звісно, що це можна змінити, щось додати, щось забрати. І ретельно натираємо наші ребра з обидвох сторін. Щоб найкраще промаринувалися, легенько накриваємо плівкою і залишаємо їх в холодильник на ніч. Я буду готувати в мультиварці-скороварці. Інструкції щодо інших приготувань я залишаю в коментарях, я готувала різними способами і завжди виходить дуже смачно. Ось так, як я показую на відео, викладаємо м'ясо, на низ кладеться така решітка, якщо у вас її нема, зробіть кульку з фольги і положіть на неї. Тоді заливаємо суміш води та яблучного оцту. Оцет можна замінити на колу, вино, пиво, сік, сидр, експериментувати і отримувати різні класні смаки. Вибираю режим м'ясо і ставлю на сорок хвилин. Нагадую, інструкція щодо інших способів внизу в коментарях. Так вони виглядають після приготування, дуже м'ягенькі, але нема ось цього такого класного апетитного кольору, тому перекладаємо на форму, застелену фольгою, і змащуємо поверх соусом барбекю. І ставимо в духовку під гриль чи на максимальну температуру буквально на хвилин сім-десять. І ось така смачнюща красота.